Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ми з вами приготуємо святковий торт із найпростіших інгредієнтів. А ще трохи поекспериментуємо з випічкою бісквіту, тож обов'язково залишайтеся зі мною і додивіться це відео до кінця. Для початку приготуємо шоколадний бісквіт під назвою «Три склянки». До яєць додаємо дрібку солі, соду, олію без запаху і какао. Все добре перемішуємо вінчиком, щоб не залишалося грудочок. Тепер наші три склянки – це борошно, теплий кефір та цукор. Я використовувала склянку об'ємом 250 мл, але всі точні грамовки в грамах і склянках будуть вказані в описі під цим відео. Замішуємо тісто, воно вийде досить рідким, так і має бути. Переливаю тісто у форму, застелену пергаментом. Форма у мене діаметром 18 см. Боки форми нічим не застилаємо. Обов'язково перевірте, щоб роз'ємна форма була герметичною і нічого не випливало з неї. Накриваємо форму фольгою та відправляємо в заздалегідь розігріту духовку за температури 160 градусів на 65-70 хвилин. Ну а тепер наш експеримент. Я замісила ще одне таке ж саме тісто, виливаю його у форму і цей бісквіт ми готуватимемо на плиті без використання духовки. Для цього я спорудила таку конструкцію. Беру широку та високу каструлю чи сковороду, на дно кладу металеву пельменницю та наливаю трохи води. Ставимо сюди форму з тістом, накриваємо кришкою та відправляємо на плиту на повільний вогонь на 45-50 хвилин. У процесі приготування обов'язково підливайте воду, якщо вона буде випаровуватися. Бісквіт, який випікався в духовці, готовий. І бісквіт, що готувався на плиті, також готовий. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Остужаємо бісквіти у формах приблизно 20 хвилин, потім виймаємо їх і повністю остужаємо. Ось такі бісквіти у нас вийшли. А тепер давайте порівняємо результат. Бісквіт, приготовлений на плиті, вийшов навіть трохи вищим, ніж той, що випікався в духовці. Зрізаємо верхівки, вони нам ще знадобляться для посипки. Розрізаємо бісквіт звичайною пружною ниткою. Спочатку робимо насічки ножем по діаметру бісквіту, а потім акуратно поділяємо його міцною ниткою.
Подивіться, які виходять коржі пишні, вологі та дуже пористі. Тому якщо у вас немає духовки або бувають перебої з електроенергією, обов'язково скористайтеся таким способом. А це розріз бісквіту з духовки. Він також вийшов пористим та пишним. Для цього торта я готую крем зі сметани та вареного згущеного молока. Просто збиваємо все міксером або вінчиком, і крем готовий. Тепер перемащуємо повністю охолоджені коржі кремом. Просочувати їх нічим не будемо, тому що коржі і так дуже вологі та соковиті. У прошарки я додаю трохи консервованої вишні для легкої кислинки, але це за бажанням. Верхній корж укладаю рівною стороною нагору. Також покриваємо його кремом і посипаємо бісквітною крихтою. Тепер даємо торту настоятися хоча б кілька годин. У мене торт простояв у холоді цілу ніч. Він вийшов дуже м'яким і нарізається без жодних зусиль. Ось такий чудовий тортик у нас вийшов у розрізі. На смак він дуже ніжний, шоколадні коржі ідеально поєднуються з карамельним кремом. Торт зовсім не приторний, чудово виглядає на святковому столі і ніхто навіть не здогадається, що він був приготовлений на плиті. Обов'язково спробуйте приготувати і не бійтеся експериментувати. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!